Сьогодні вночі, е, пів на, десь пів на другу, е, спрацювала сигналізація. От, і я встав, значить, і <clears throat> е, быстро одівся і, значить, е, направився до дверей, коли вже сусід мені сказав, що горить машина. А, значить, е, вискочив, були вода, вода фляжки, значить, і вискочив тушить. І допомогли сусіди. Значить, пожарна їхала е, півгодини, приїхала вже, е, вже по факту. Е, тепер до понеділка, в понеділок приїде зранку пожежні, які вже точно поставлять діагноз е, цієї пожежі, що відбулося. Але я все ж таки думаю, що це дев'яносто дев'ять відсотків це все ж таки підпал. Е, Тому що проблем у мене не було ніколи з електронікою, і е, машина в доброму була стані. От, е, тому вважаю, що це підпал і, м, так сказати, помста за мою активну діяльність як громадського активіста. Ми як громадське формування, значить, займалися ігровими автоматами, закривали ігрові автомати. Також була, був е, епізод, значить, закриття незаконної торгівлі е, м, цементом і сумішами будівельними.